Звичайне порушення правил дорожнього руху зі штрафом в декілька сотень гривень. Кінець. Саме так одним реченням могла завершитись історія в Дніпрі. Але ні. Причина остановки – папа давай, а папа вам не мама, папа может все. Тому питання: нахіба водій Ягуара нападав на поліцейських? Нахіба патрульний тричі вистрілив в спину? На фоні війни такі ситуації виглядають максимальною дичиною, але, на жаль, трапляється вже не вперше навіть під час повномасштабного вторгнення. Ситуацію в Дніпрі я б розділив на мораль і право, які в цьому випадку виявились абсолютно розділеними. 38-річний Джумбері Силугава на світлофорі стає в крайній правий ряд і вальяжно повертає ліворуч, чим порушує правила. На камері не видно, наскільки довгим був затор у лівій смузі, але по факту Джумбері просто не захотів стояти в черзі з простими смертними.
На перекрестке Нігояна Івана Мазепи крайньої правої смуги здійснили рух ліворуч.
Нельзя було, да?
Нельзя було. Ваше посвідчення водія, документи на машину, будь ласка.
А що там камери, відео були, да, все сняло?
Звичайно.
Покажете?
Звісно, після того, як ви надасть документи, я вам все покажу.
Ні, ви нам сразу точно покажете.
У вас не одне порушення, так що я вас попереджаю про те, що вам лучше зараз показати свої документи і не сперечатися з сотрудниками поліції.
На камері зафіксовано, що чоловік сидить за кермом, а пані у платі в горошок поруч на пасажирському сидінні. Але коли патруль таки зупинив авто, пані в горошок вже за кермом вімкнула режим сніжинки. Сам чоловік перевтілився в пасажира, але чомусь із питаннями типового водія.
Какая причина остановки, я спросил.
З вами вообще ніхто не хотів общатися изначально.
Ну так якого я з тобою тоже не хочу остановиться.
Так що, сядьте в машину тоді, не спілкуйтесь з нами.
Я з тобою вообще не хочу общатися.
Ну так і все.
Так якого ти хуя мене остановила?
Я тебе не останавливала.
А що ти хочеш від мене? Секс я тобі не дам. У мене жінка і двоє дітей.
Иди отсюда вообще. Иди отсюда вообще.
Починаються словесні перепалки. Джумбері говорить про суд і про те, що патрульних звільнять з роботи. Він телефонує адвокату і поки що все спокійно. Чому він пересів на пасажирське сидіння? В більшості випадків водії це роблять, будучи на підпитку. За це штраф 17 тисяч гривень і позбавлення водійських прав на рік. Якщо напився вдруге, плати 34 тисячі і гуляй без прав вже 3 роки. Далі Джумбері Силугава сказав жінці заводити машину і їхати з місця порушення, начебто нічого й не сталося.
На місці залишайтеся, я вам сказав.
Ви що робите?
Вам сказано залишатися на місці.
До вас буде застосовані заходи примусу.
Тепер про мораль. Ви бачили стиль розмови Сілогави. На задньому сидінні сиділи двоє його неповнолітніх дітей. В їхніх очах папа може все, а в їхньому світогляді, коли п'яний батько мотлошить двох поліцейських, це абсолютно нормально. Вони не знають, як правильно. Можливо, така ситуація вже не вперше. Просто на місці патрульних були звичайні смертні на дорозі. Хлопці теж все знімали на відео.
Пацани, ви знімаєте? Да, знімаю. Мені больно, кажу, пусти мою ногу, яке ти маєш право!
Ти куди бризкаєш?
Ай, не газу. Ви все папа, закрий двері!
Тварь. Визивайте мені. Дура, та склероз слабо. Менті визивайте. Сука, дура, нахуй ти бризкаєш? Менті визивайте. Папа, давай! Папа! Ты куда? Ты куда? Папа. Папа.
Джумбері Сілогава повалив поліцейського на землю, а його напарниці, яку тримала руками жінка в платі в горошок, наніс важкі удари в голову і швидше за все з коліна. Гляньте сповільнене відео. Суспільство розділилось на два табори. Перший підтримав патрульних, мовляв, Сілогава добикувався. Він в очах людей став уособленням всіх рагулів за кермом, які хамлять, підрізають і п'яними збивають людей на пішохідних переходах. Зрештою, в крові водія Ягуара знайдено вміст алкоголю на 2,48 проміли. Це дорівнює випитій пляшці горілки. Як виявилось, жінка в платі в горошок – це подруга Сілогави. А те, що він вже сідав раніше вгашений за кермо, підтвердила його колишня дружина.
Декілька разів так він сідав за кермо в такому стані.
Другий табір дотримується позиції, що патрульний Єгор Звонков перевищив свої службові повноваження, оскільки Сілогава був без зброї і з дітьми в машині. І в цьому теж є своя правда. Але найцікавішим критиком поліцейських виявився колишній нардеп сьомого скликання Павло Кириленко, який просто заявив, нахіба жінок взагалі брати в патрульну поліцію? Вони там придатні лише щоб догоджати своєму напарнику. І взагалі роль жінки – Kinder, Küche, Kirche. З німецької – дитина, кухня, церква. Якщо Кириленко відпустить свою дружину в церкву на Різдво і вона побачить жінку в поліцейській формі, нехай зробить ось так. Її зрозуміють. Додам трохи офтопу. В травні цього року п'яний суддя Тандир збив на «Лексусі» нацгвардійця на блокпості в Києві. Вже після комендантської години. Тандира не застрелили. 27 липня теж в Києві і теж в заборонений час насмерть збили ще одного нацгвардійця. Чи є щось в цьому спільного із ситуацією в Дніпрі? Немає. Але багато тих, хто зараз звинувачує поліцію в Дніпрі, тоді звинувачували нацгвардійців в слабохарактерності і взагалі називали їх пластмасовими. Це все було про мораль, загострене відчуття справедливості і жага до миттєвого покарання. Тепер поговоримо про право. Цей епізод розібрали юристи. Поліцейський повинен попередити порушника про застосування зброї і застосовувати її лише в окремих випадках. На відео Єгор Звонков справді нікого не попереджав.
Папа, давай! Папа!
Ти куди?
Чи може поліцейський стріляти без попередження? Так, може. Один із пунктів – це загроза життю поліцейського і спроба заволодіння табельною зброєю. На відео напарниця Єгора Звонкова після удару в голову лежить нерухомо, і Силогава справді в цей момент мав можливість заволодіти пістолетом. Державне бюро розслідувань повинно доказати, що патрульний справді перевищив свої службові повноваження, і ситуація не дозволяла стріляти. Захист ж доказуватиме зворотнє. Обидва табори суспільної думки люблять випадок в Дніпрі порівнювати із Сполученими Штатами. Мовляв, там з Силогавою довго б не говорили. Нещодавно в штаті Огайо застрелили 21-річну жінку.
Get out. Go. Get out. Get out of the fucking car. Get out of the car. Get out of the fucking car.
Поліція запідозрила жінку в крадіжці, і вона відмовилась виходити з машини. Рушила з місця, і, можливо, поліцейський побачив загрозу власному життю. Його напарник продовжує службу, а він у відпустці, поки триває слідство. І в поліцейського США є всі шанси сісти надовго у в'язницю. Це питання правосуддя, як і у випадку в Дніпрі. Тому нахіба поліцейському було стріляти у водія Ягуара, ми припустили можливі версії. І тепер своє право патрульному доведеться довго доказувати в суді. Але нахіба було нападати на патруль, навіть якщо вже п'яний сів за кермо, адже краще рік походити без водійських прав, ніж взагалі більше ніколи не ходити.